Дозволили побудувати автомобільну заправку на ділянці, відведеній під житлову чи громадську забудову. За позовом обласної прокуратури Верховний суд визнав, що Одеська міськрада порушила земельне та містобудівне законодавство, адже зводити такі об'єкти підвищеної небезпеки можна виключно на землях транспорту. Окремо суд зобов'язав міську раду протягом трьох місяців перевірити дотримання законодавства при наданні інших земельних ділянок під автозаправки. Журналісти Першого міського вирішили допомогти чиновникам. Заправку на Балківській, про яку йшлося в позові прокуратури, ще тільки планували збудувати. Проте, перевіривши кадастрову мапу міста, ми за п'ять хвилин на цій самій вулиці знайшли три діючі автозаправні станції, що зведені на землі, призначені під житлову забудову. Ось як ця, що стоїть просто поруч із багатоповерхівкою. Місцеві тільки знизують плечима і кажуть, ці заправки тут вже давно.
Ой, они уже сколько лет уже здесь.
Ой, вони вже скільки років тут, скільки років вже їм.
Сколько лет уже им.
Так що тут я не знаю, з ким там розбиратися.
Так что тут я не знаю, как с кем там, там разбираться и все.
Вони ще до війни були. Заправка загалом повинна бути заправкою.
Они еще до войны заправкой.
Але не на кожних ста метрах, звісно.
Ну, не через каждых сто метров, конечно.
Мешканці відверто занепокоєні. Розташування таких А З С вони вважають небезпечним для людей, особливо у випадку надзвичайних ситуацій.
Надо где-то за городом и в таких местах, где нет не таких густонаселенных, будем так говорить.
Треба десь за містом і в таких місцях, не таких щільно населених, будемо так казати.
Вдруг пожар, вдруг мало ли чего.
Раптом пожежа, раптом мало чого, не біля житлових будинків.
Не возле жилых домов.
Ось так я вважаю. Містяни переконані, наявність А З С у житлових кварталах не поодинокий прорахунок чиновників, а наслідок системних порушень з боку місцевої влади.
Це, мені здається, корупція та повинна, ну, міліція явно це не вирішить, тому що це виконавчий орган. Ну, мабуть, е, якась міська влада. Ну, тобто вони повинні дотримуватися виконання та перевіряти нормативні документи у таких споруд.
Експерти застерігають, у воєнний час А З С стають особливо небезпечними, адже фіксувалися випадки влучань ворожих дронів і ракет на територію заправок, які спричиняли пожежі та несли шкоду навколишньому середовищу.
Це безпека людей, по-друге, це екологія, яка повинна мати також відстань від будівлі, де проживають люди і взагалі діти. Потрібно, по першу чергу, нашій владі розуміти, на що ви надаєте документи. Якщо, наприклад, підприємець, який володіє цією землею, і він каже, що він буде будувати будівлю, а потім Будує А З С, ну це повинно якось каратися.
В обласній прокуратурі зазначають, подібні рішення Одеської міськради такого роду повторюються, внаслідок чого міський бюджет недоотримує значні кошти за оренду землі.
Рішення органу місцевого самоврядування про передачу в оренду земель саме житлової та громадської забудови є незаконними та підлягають скасуванню. І саме суд Верховний, і це ми дійшли в суді до вищої інстанції, він підтвердив позицію прокуратури, погодився з доводами прокуратури і ем, прийняв рішення.
Тепер у чиновників є три місяці, аби перевірити ділянки, де збудовані заправки, на відповідність земельного статусу. У випадку виявлення порушень міська рада має їх усунути. Але як? Невже одесити побачать, як прибирають неправомірно збудовані заправки? Ксенія Кулашкіна, Костянтин Лужневський, Перший міський.